Амулет життєвої сили з гранатом з астеризмом та чорним турмаліном. Гранат з чотирипроменевим астеризмом – рідкісний камінь, на поверхні якого проявляється зірка, що символізує матеріальний світ, стабільність і здатність втілювати ідеї в реальність. Через зв'язок із планетами Марс та Меркурій гранат генерує життєву енергію, активує внутрішню силу, рішучість і ясність думки. Цей камінь дії, боротьби та реалізації. А чорний турмалін – потужний провідник, який посилює поток енергії, стабілізує її та захищає енергетичне поле від перевантаження. Він допомагає енергії гранату рухатися гармонійно, не створюючи дискомфорту. Кожен камінь був енергетично активований через герметичні ритуали. Це процес, у якому я перенаправляю природну силу каменів, пробуджуючи їхню справжню магію. Завдяки цьому браслет стає живим амулетом, здатним впливати на ваше самопочуття, мотивацію та внутрішню силу. Символіка, матеріальний світ та втілення ідей, життєва енергія, дія, рішучість, захист, баланс, внутрішня стабільність, зв'язок із планетарними енергіями, Марс – сила та Меркурій – розум.